Друзі, всім добрий ранок. Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що з нами. Товариство, кому не важко, будь ласка, натисніть нам вподобаєчку. На нас чекає черговий робочий деньок. Сьогодні, слава Богу, з самого ранку, як ви бачите, прекрасна сонячна погодка. Сподіваємося, що так воно і буде. Підготовили наш незмінний атрибут для роботи із свинством. Ну і починатимемо сьогодні з ними. Так що, товариство, не гаємо часу, біжимо працювати, бо роботи, незважаючи на те, що сьогодні неділя, дуже-дуже багато. Та, в принципі, село є село, без роботи тут сидить тільки лінивий. Привіз я нарешті довгожданну соняшникову макуху. Виділили мені аж 8 мішечків, друзі, те, про що я і говорив. Виробляється вона зараз маленькими партіями і все розмітають, розгрібають через оцю от дуже, дуже солодку ціну по 6 гривень ця от макуха. Так що будемо ми з кормом і для кроликів, і для курочок, тому що, ну, от кролики останні 2 дні їли у мене ячмінь. То так дотягнули ми чекалися, допланувалися, що і комбікорм закінчився. Так що таких помилок, друзі, не робіть. Зарані заготовляйте безпосередньо оцю от кормову групу для своїх тварин. Отакий от вона вигляд має. Запах стоїть на весь склад. Пахне так олійкою. Ну, дуже-дуже приємний запах. Подрібнена. В принципі, її можна, звичайно, додати і безпосередньо у сам комбікорм в такому от вигляді, але я її додатково ще в момент, коли мелю зернову групу, пропускаю через зернодробілку, і вона тоді взагалі в порох переворощається. Ну, в принципі, це буде набагато краще для перетравлювання. Льоліки-боліки, встаєм. Бистренько. Дядки. Щоб не воняло, а пахло. Так, тут все чики-пуки, швиденько справились, біжимо далі, тому що аглоєдів ще дуже багато, яких потрібно обслужити. Бачите, ми нормально так укомплектовані, щоб не воняло, а пахло. Максимально уберігаємо себе від ароматів ванілі. Але, якщо чесно, не дуже сильно я того і боюсь. В принципі, і не боюсь і не цураюсь цього. Тому що зараз молодь, як подивишся і послухаєш, усім воняє, усім плохо пахне. Ну, а я не вважаю чимось зазорним На кусок хліба, якщо є можливість заробляти таким от чином, це дуже круто, дуже класно. Гора мамка наша. Дивіться, яке гніздо набабахало. Якщо чесно, аби не ліз я сюди своїми кривими руками, може було би і діло, але я так думаю, що може з неї ще щось і вийде. Сьогодні у нас трішечки все пішло не по накатаній. От, як ви чуєте, мекають, бекають. Не відкривав їх перших і не виганяв на випас, тому що першими обслужив поросяток в той край, де вони у мене в сараї знаходяться. Я навіть і не доходив, щоб вони не мекали, не бекали. Зараз випускаємо їх і, о, дивіться, летять, летять, голодаючі. І коріш з ними. Хлопці там трішечки зажартували з приводу того, що через це подорожання сала, м'яса потрібно переходити на поживнішу, дешевшу і кориснішу їжу, рибу. Так от, в принципі, як варіант, а чому б і ні? Накопали чириків, взяли вудочку і буквально 150-200 метрів вирушаємо душою, тілом і гаманцем, як то кажуть, відпочивати. Ще ми, звичайно, до такого не дожилися, але все може бути. Те, про що я постійно й говорив, біленька гусочка, вона щоранку встає, п'є водичку, виходить, їсть травичку і плюс-мінус кожного дня в один і той же самий період, коли я виганяю овечок пасти, гусак тут терлується, ну і гусочка виходить до нього. Інша гуска, та, що посередині, вона встає в районі 4-5 годин вечора, а ота гусочка, яка сидить у мене на одному яйці, вона взагалі ближче туди до вечора, в районі 7 години. Але плюс-мінус, сказав би так, тварина нічого не розуміє, але неначе по якби графіку встають. Ну куди ти, куди ти? Я ж її не граю. До речі, оця от ідея з приводу того, що потрібно переходити на рибу, вона то гарна, але гарна вона, якщо ви поїдете і самі спіймаєте оцю от рибку. А якщо піти в магазин або ж на ринок, то оця от рибка навіть річкова на сьогоднішній день коштує не 3 копійки. Зимою, звичайно, ціна на рибу була значно дешевша. Зараз те, що я 100% знаю, щука по 130 гривень безпосередньо в нашій місцевості. Товстолобік в районі 110. Ну, в принципі, я рибою дуже не цікавлюсь, тому Ціни знаю оці, що я вам озвучив, тому що сеструня моя часто бере рибку. Ну і то це не в магазинах, а просто хлопці, які ловлять на ставках, продають її на базарі. В принципі, вона на базарі трішечки навіть дешевша, ніж у магазинах. Хто знає ціни на рибу у ваших регіонах, напишіть, буде дуже-дуже цікаво почитати. А взагалі, тримайте господарство, і тоді питання ніколи не стоятиме, що вам їсти. Ще, товариство, потрібна ваша маленька порада. Зараз неділька, 8 година ранку, і потрібно готувати і переробляти на грануляторі комбікорм для наших курочок і для наших кроликів, але щось душа до того не лежить. Звичайно, це не дуже добре, але цілу неділю, як кажуть, мантулили, ну і безпосередньо в цю от неділю якось хочеться трішки виділити собі 2 годинки і піти позайматися іншими справами не господарчими. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, то правильно робити чи ні. Все одно зараз дуже-дуже рано. Сьогодні знов знесло в районі 6 години, зараз в районі 8. Управочку повністю всю завершив. Ну і якщо і піду, то доведеться години 3 там на все це закопати. Але буду чекати ваших коментарів. Що ви скажете, так і будемо робити. Я так думаю, що нічого критичного не станеться. Кролики ось 2 дні їдять ячмінь. Не дуже сильно горюють і бідують. Звичайно, смаколиків хочеться їм дати, але будемо, напевно, займатися всім тим у понеділок. Тим паче, що в понеділок у нас знов обіцяють дощ. На дворі роботи ніякої не буде, так що заховаємося у склад і будемо там мішати, ліпити, хімічити. Те ж саме стосується і курочок, ще на ранок їм гранула є. Вечором, якщо що, кину їм буквально трішечки пшенички, і я думаю, і тварини наші будуть задоволені, і ми будемо в консенсусі разом із собою. Щодо нашої постійної теми, традиційної, я би так більше сказав, цінової політики на маленьких поросят, ми затронемо і її сьогодні, про ті зміни, які на нас чекають або вже відбулися, також поговоримо, але безпосередньо хочеться відповісти на те от питання, яке ставилося в крайньому відео. Я так розумію, що це глядачі були із Конотопського району, які бажали купити поросятку, і запитували вони у нас, в які дні відбувається купля-продаж цих маленьких от поросяток і зі скількох годин у нас ну, люди, які продають поросяток, вивозять оцих от поросяток на ринки. Так от, щонеділі відбуваються оці от ринки, на яких продають поросяток. Ну і ринок, в принципі, на якому активно починають продаватися поросятка, десь функціонує з 6 години ранку. Звичайно, перепродуху приїжджають раніше, у них там своя філософія і свій підхід, вони приїжджають набагато раніше, вигрібають найбільших поросят, якщо в них є замовлення, зразу ж сідають у машини і їдуть розвозити тих поросят. Якщо немає Замовлень і поросят активно розбирають, вони стають поруч же біля цих от продавців, які вирощують і продають поруч біля. Що стосується, товариство, цінової політики на маленьких поросят, так як ми постійно щонеділі цю тему піднімаємо, не виключенням буде і ця у нас неділя, значить, цінова політика на поросяток в районі 3-3,5 тисячі гривень. Що стосується поросят вагою до 12 кг, все, що більше 12 кг, це і 3700, і 3800, і 4000, бувають такі якби варіанти, але здебільшого цими екземплярами більшими за 12 кг, власниками оцих от екземплярів є перекупи, і вони бавляться і граються з цією ціною, як вони хочуть. Люди, які продають своїх поросяток, це ходова ціна 3-3,5 тисячі гривень, тому що хлопці там писали з приводу того, що от знову ціна скаконула трішечки, ну і тепер чекати нам поросят по 10 тисяч гривень. Так що я думаю, такої ситуації не буде. Безпосередньо у нас зараз у Сумській області, Конотопському районі безпосередньо, чому в принципі дуже, я би так сказав, навіть найбільша ціна з усіх регіонів України, тому що, ну, те, про що я говорив, попит породжує пропозицію, якби дуже-дуже величезне поголів'я в тому році у літньо-осінній покосила чума, тому апріорі поросят дуже і дуже мало. Ну і разом з тим росте і ціна на відгодівельних поросят. На малих поросят, я думаю, в принципі, глобально, ну, не слід чекати там якихось таких от страшних цін, які хлопці пишуть. Я думаю, в оцьому от діапазоні воно все у нас і буде триматися і рухатися. Ну, можливо, я не правий. Знову ж таки, можете написати в коментарях свою власну думку, своє власне бачення. Буде дуже цікаво почитати. Також пишіть, друзі, цінову політику на маленьких поросяток у ваших районах і регіонах. Буде дуже цікаво почитати, подивитися, проаналізувати ситуацію, якою вона стала через недільку, яку ми з вами прожили, пропрацювали. Так що всім гарних приростів, гарних опоросів, у кого вони на черзі. З вами побачимося в наступному відео. До нових зустрічей!